Що загаданій людині в вас не подобається? Дивіться, що не подобається в вас. Що вас неможливо обманути. Ви завжди справедлива, ви бачите, як має бути, чи справедливий ви, можливо, ви мужчина. Да? Тобто, що це означає? Ви завжди притримуєтеся оцього, знаєте, порядку, грубо говоря. Ви завжди відчуваєте, балансуєте, я б навіть сказала, да? Завжди знаходите якусь золоту середину. І ви не впадаєте в ці, от я тут всіх обманюю, а тут я такий правий. Ні, ви завжди балансуєте. Тобто і самі не обманюєте, і іншим не даєте. Да? Тобто викриваєте. А що так виходить? А, ну тому що у вас є знання. Ви інтуїтивно знаєте, де брешуть, де не брешуть. Навіть якщо ваша логіка вам цього не говорить, ви внутрішньо знаєте все. У вас є всі, всі, всі відповіді. І вас неможливо обманути. І це погано для тої людини, <laughs> яку ви загадали.